Дуже важкий день сьогодні. Сьогодні Українська церква втратила свого предстоятеля, а Україна великого українця, блаженнішого Володимира. Для мене блаженніший Володимир був людиною, яку створив нашу церкву, людиною, яка відрізнялася скромністю, мудрістю, благодійністю, дуже сильною вірою. Це саме те, що сьогодні конче потребує Україна. І, можливо, блаженніший Володимир, Господь забрав його, щоб одразу ж помістити серед праведників. І наші молитви, молитви за Україну, молитви за спокій його душі Господь почує. Це ще один доказ того, що в важкі часи нам треба бути разом. І ми будемо молитися за упокой душі його і будемо просити у Господа сили. Сили для того, щоб подолати ті випробування, які, через які сьогодні проходить наша держава. Покой Господь його душу.